Друзі, історія переселенця. Це все з життя. Сьогодні їхав з хлопцем, який півтора роки був в окупації е, в Херсонській області. І зараз вони приїхали сюди, і е, йому обідно, він каже, поліцейські говорять, що я ухилянт. А ухилянт, по суті, хто? Ну, ті, хто звідтіля втік, втікли. І чому ці переселенці попали в торбу? Та тому, тому що, як він каже, в чотири тридцять у нас уже поліцейських не було, вони драпанули. А драпанули куди? А в Білу Церкву в тому числі. Такий там був Чабанов, не пам'ятаю, як звати його навіть. Воно втекло звідтіля, тут, в зговорі з бившим начальником поліції, з керівництвом, завели на мене справу ліпову, яка, звісно, пішла за російським кораблем туди, куди й вони підуть. Але дивіться, друге питання. Він каже, в сім годин, коли ми стояли, черга велика була біля воєнкомату, перед носом перед нашим вибачився воєнком, закрив і сказав, ми вам зателефонуємо. Але каже, майже двісті чоловік атошників зібралися, які тримали зброю, які готові були воювати, хлопці крепкі, здорові, нормальні, адекватні, проукраїнські. Їм зателефонували вже з іншого боку. І їх вже відловлювали інші, відловлювали з іншого боку. Чому? Та тому що ви, ухилянти, драпанули. Вот так получилося. Так виходить. А він чим винний? Що ви не дали йому можливість отримати зброю? Що ви не захистили, згідно Конституції, ви малися там захищати їх, а вони б вам допомогли. То мало того, що ви, ви їх не захищали, ви ще й не допомогли їм. Дитина в нього була на підвалі, дівчинка, двадцять один рік. На підвалі сиділа у цих... За кого? Хто відповідати за це буде? Розказуєте там про ухилянтів. Людина втратила все, що вона нажила собі в свій час, так? Трудом. Два автомобілі було вдома, забрали. Один, правда, каже, викупили з половини, попались адекватні, каже, не віддаси з половини, машина хороша була, каже, завтра, завтра буде. А одну забрали, зламали пальця йому, розбили нос прикладом. Вот. Що ви, що ви розказуєте? Для чого ви приймаєте отак людей, які натерпілися, і натерпілись не за те, що вони ждуни були, чи вони хотіли цього, а й за те, що ви їх кинули. Просто тупо кинули. Так я до чого веду? Я не хочу обобщати, що всі винні. Я хочу, щоб усіх по прізвищу, отих поліцейських, отих воєнкомів, які втікли, Одні раніше, одні пізніше. Щоб їх всіх, так як і цього Чабанова, всіх відловили, і щоб вони не служили десь, не, справи не заводили там на патріотів, на, на українців, бо вони оттуда, ви ж знаєте, поприбігали, вони не будуть ніколи патріотами. Щоб їх половили і всіх посадили. Або роз... військовий час. Просто розстріляли стінкою, бо сьогодні йде війна. Війна. І гинуть люди, і гинуть сотні тисяч людей. От до чого я це все веду. Отака історія про простого так званого ухилянта. Їх таких тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч. Кинутих, обманутих, обдурених. Тому у мене пропозиція і прохання, і звернення до правоохоронних органів, як я називаю їх завжди, каральні органи. Будь ласка, це ваша місія, покарайте усіх тих ухилянтів, які дійсно потікали, кинули все, не захищали, не зробили нічого, не підтримали людей, не видали зброю, не дали можливість захищатися, нічого не зробили, просто втікли. Посадіть їх всіх. Все. Все.